Це фламентанс.
А, це фламентанс.
Фламентанс. Це шнея вальцер. Фламентанс.
У садочку моєї подруги у мене перехоплює подих від цієї краси. Шнея Вальцер. Троянда, ну, діаметр, мабуть, 20. Я на своєму віку такої троянди з великою головою не бачила жодного разу. Це вперше. А поряд з нею красуня Фламентанс. Це також троянда, якій немає рівних. Ніхто так рясно не квітує, як троянда Фламентанс. Нехай вона квітує один раз на рік, але це дійсно того варто. 3 місяці, майже 3 місяці такої краси. Височезна, здоровезна.
Плантенблюмен.
Плантенблюмен поряд у ніжках.
Ще тільки починає. А це із того горшків.
Подивіться, як мені пощастило, в якому раю я знаходжусь. 4 сезони. Трояндочка Кубана. Вразила мене ландшафтна троянда. Дуже хочу у себе в садочку також таку мати. Як їй до лиця камінчики. Це рай, це справжній рай.
4 сезони.
4 сезони, я вже сказала. Golden Showers. Стефані Бароніця Гуден.
Це аметіст, ой, алебастер.
Ага, алебастер, трояндочка. Я її не впізнала. Так, дійсно, це вона. До речі, у мене алебастер корні собственне є від Лідії Георгівни, в садочку якої я зараз знаходжуся. Неперевершена краса.
Тікай, поряд.
Сонора відкриває свої квіточки.
Бріоза.
Бріоза.
Ну, там далі теж
Фламентанс.
Розаріум.
Бесідочку за Розаріум Юлтерсом, ромашечкою оповитий. І фламентанс. У нас таке є улюблене слово «безподобно». От зараз я саме таке відчуваю і хочеться сказати безподобно просто. Це рай. З цієї жіночки почалось моє кохання до троянд. Саме завдяки їй я також заразилася цим вірусом трояндовим. І от завдяки цій красі я побачила на власні очі багато років тому. І тепер і собі хочу щось таке подібне створити. Краса.
Подивіться, яка жасміна шикарна. Із запахом яблучка.
Поезію мою.
Першорічка поезія. Вона дійсно варта того, щоб її знімати.
Стефані.
Такий ажіотаж в інтернеті, всі шукають поезію, всі хочуть її купити. Дуже рідко виходить це зробити, тому що вона швиденько розходиться. Я її не бачила на власні очі. Подивіться, вона того варта. Це королева. Стефані Бароніцу Гутенберг. Чудова така дихання рожеве і поряд з поезією. Подивіться, яка буде композиція, коли поезія підросте. Чудове поєднання, як на мій погляд. Шедевральний Леонардо да Вінчі – це троянда, на яку треба просто дивитися мовчки. Вона жодного разу нікого не підводила. Охайний кущик сам по собі, дуже органічний. Навіть якщо його і так злегка обрізати, він сам по собі, в нього такий генофонд, він дуже гарно тримає форму. О Боже, вийшло сонечко, подивіться на цю красу. Я завжди люблю, коли сонечко підсвічує троянди, і троянди виглядають ще більш привабливо. Наближу жасміну. Жасміна пречудова. А це польська селекція, Лідія Георгіївна мені розповідала, але назви вона не знає. Можливо, хтось її впізнає. Ми вам будемо дуже вдячні.
Одна крапка.
Вона квітує один раз, але теж шикарна, як Флорентіна. Можливо, хтось її впізнає, залюбки дізнаємось її назву. Насичений колір, такий рожево-червоний, я б сказала. Ну, телефон так добре передає колір, так вона і є вживу. Гляньте, яка краса. Яка краса. Я хочу собі таке. Це людина, яка мене надихає, вона мене запрошує щороку. Я залюбки і сама приїжджаю, ще й хвостики за собою тягну, і дитину, і чоловіка, тому що я вважаю, що очами треба дивитися на красу. Це надихає. Якщо для дитини це естетичне виховання, як має бути, як має жити, в яких умовах людина. Так, праці багато, але воно того варте. А що це? Ага, Ред Леонардо. Ред Леонардо. Красуня, яка мене теж вразила своєю такою підпалинкою, така просіть, рожева трояндочка плетюча, але немає назви.
А це ж мій этот, скільки тут Це в мене були дві рози. Вони пропали. І виросла. Ти знаєш, виросла, я думаю, таким охайним, да, охайним кущиком.
Ну, така досада. Немає назви цій плетючій троянді.
Думаю, хай буде.
Будь ласка, допоможіть, хто це така? Я теж собі таку хочу. Квіточка схожа на Ешлі, чайно-гібридну, але це, звісно, не Ешлі, це плетиста троянда. І 6-7 см діаметр квітки. Шикарна. Шикарна рожева красуня, але без назви. І як можна її повторити в своєму садочку, якщо не знаєш назви? Допоможіть. Можливо, хтось впізнав. Дорогі мої підписники, будь ласка, допоможіть упізнати цю трояндочку. Ось так вона виглядає, якщо здалеку. Компактний кущик, компактна, але така гарна. На цій чарівній арці New Dawn, у ніжок Салі Холмс, відквітає мадам Ісаак Перейро, ряснющий Артеміс,
Букет парфе.
Букет парфе, вибачте, я його переплутала. Це букет парфе, мускусний гібрид. Красуня Мелусіна. Я була про неї більш такої нехорошої думки на фото, які я бачила. Ну, так, вона зовсім мою увагу до себе не привертала, але вживу побачивши, хочу таку також. У мене вже місця немає, але я хочу, хочу. Подивіться, яка мелусіна. Відео, можливо, не передає, з моєю долонею 10, 11, 12 см діаметр квіточки. Це ще вона не відкрилась повністю.
Покусають тебе. Ти що? <laughs> Міша, дивись, <laughs> пчоли покусають.
Керос.
Гречко.
Грішу?
По-моєму, така бутонами.
А ось подивіться на цей фіолетово-рожевий куточок Місті Баблс. Вживу не бачила, завдяки Лідії Георгіївні побачила. Тера Лімбурджія, та, що на слуху, ту, що всі також хочуть.
Молоденька.
Це першорічечка, зовсім молоденька трояндочка. І просто вибух мозку Ешлі. Посадила в себе в садочку, але ще не мала такої нагоди побачити, ще вона у мене не відкрилась. Це вибух мозку, це шедевр. Як людина могла це створити? Ну, вона мене вражає. Ну, ви подивіться на цю чарівну красу. О, яка голова. Ну, хто не любить троянди? Ну, покажіть мені цю людину. Ну, як він, якщо побачить цю квіточку Ешлі, як він взагалі зможе потім казати далі, що він не любить троянди? Це неможливо.
А оце скажіть, будь ласка, це Twilight Zone чи Ep-Type, як на ваш погляд?
Чи як так?
Ох, яка краса, подивіться. Ангела. Ангелу не треба представляти, всі її знають, впізнаваема, поширена троянда. І вона того дійсно варта. Вона заслужила собі ім'я. Дівчата, я в раю. І знову Ешлі. Супутник троянди. Як називається?
Того.
Без назви. Відразу так і не пригадаєш, якщо тут рослин купа селенна, спробуй все у голові тримай.
То із нових я ще. Та вони ну,
Ще не запам'ятали назву. Отакий куточок рожево-фіолетовий.
А от
А це джазік. Подивіться, як він оформлений.
а он диви, яка красота.
Така японський такий стиль.
Закручений сінгхенд.
Сісінхерст.
Сінгхерт, ага. То кнірпс, кнірпс.
Кнірпс, трояндочка, вона почвопокровочка, але підняла Лідія Георгівна її.
Кнірпс.
І такий кущик охайненький вийшов. Також оформлено з камінчиками, такий чарівний японський куточок, як на мій погляд. Ось такий гарний.
Деньги. Деньги.
Подивіться, які пташки і як їм до лиця ця хвоя. Хвоя підкреслює, один одного підкреслюють. Ця підставочка, ліхтарик підкреслює хвою і навпаки. Чарівний куточок вийшов в такому японському стилі. Трояндочка Пілігрим серії Остіна Девіда селекція. Ще він починає квітування. Чарівна троянда, я в своєму садочку також її посадила.
А у нас щось ні, у нас оце палка.
Як вам? Наскільки вистачає фантазії? Треба бути так, да? Творчою людиною, щоб це все організувати. Треба любити, треба хотіти.
Катя, бачиш, яка стаката? А у нас взагалі не така.
Розаріум Лютерсон.
У нас не пішло, у нас гілок нема.
У нас оце це і листочки, листочки, листочки.
Це ми так з сім'єю тут ходимо.
Листочки.
Недавно тут.
Ну, вона, правда, в такому місці он мокро.
І завмирає дихання.
Я не знаю, може людей.
Місяць назад вже було.
І все перестає, всі невзгоди, всі біди
А розганяти така.
А хто його знає?
десь діваються, коли ти потрапляєш в такий райський куточок, надихаєшся собі, хочеш реалізувати щось для себе,
Мені виноградар один сказав теж. Виноград все, кажу, примерзало, що ну нічого, будемо розганяти. Будемо розганяти.
відмічаєш. Ох, Сінко де Майо, подивіться теж, який рясний, який красень.
Сінко де Майя.
Сінко де Майо і Анжела. Лідія Георгіївна дуже любить Ангелу, доньку одну із доньок звати Ангела, тож, звичайно, хочеться мати таку трояндочку в своєму садочку.
А це Надя.
Чим більше, тим краще. Такий
Надя. Меєнде.
Надя Має декор. Почвопокровна. Я собі також посадила, але у мене першорічка і квіточка ще зовсім дрібненька. Ось так вона виглядає чарівно навколо такого старовинного кувшинчика. Краса. Чаруюча краса. Дуже дякую Лідії Георгіївні за те, що вона мені дозволила це все зняти.
Будеш.
А це
Посадили,
Ось у мене ще одна
Ага.
Ханзештадт
кубанка.
потім ми то обрізаємо, обрізаємо, так таким.
Росток. Чи Ханзештадт Росток, як правильно, я не знаю.
І викинуть, каже, хай би.
Але це така краса,
А ото ж
Росток.
що неважливо.
Німці ставлять,
ця шовковиця, що донизу росте
Росток все ж таки,
да.
як вона.
так?
Я понял, ото.
Вони ставлять же ж німецький на
А, ну чорні ягодки такі.
Угу. Ну, вони
останній.
Це мед,
крупні, ага.
Не, не дуже крупні.
Не дуже?
У нас отам так крупні, хороші, там біля мусорки на роботу.
асоціація мед, асоціація така
Там
Це гійом.
персик.
В парку оце у нашому городському, от теж отакі
Гійом.
Які ще асоціації?
сорта, і ще й ягоди є. І такі так.
є ягоди, і то дітвора як вони донизу це, трошки воно при це саме, донизу.
Жовток яєчний, колір жовтка. Подивіться, яка шикарна троянда.
Дітвора позалазить туди і від себе наче немає, тут <laughs> всередину.
Зараз я долоню підставлю. Подивіться, яка вона крупненька.
Там кругом.
Ух,
Ну, ваш персик як розрісся вже другий год він росте, у нас персик оцей.
ух, яка. У мене теж є, теж посадила.
Ага.
Це таким, кажу, макароном хай він і росте.
О, хочу таку, щоб була і скоріше.
Кущом.
Буде, буде.
А що оце за
Це
Емільєн Гійо.
шпалера ото така?
А то ми там огурці.
гійом.
На арці це
А, я понял.
Да, огурці там те саме.
Фламентанс, Лідія Георгіївна, на арці.
Не знаю, оставила для то
Ні, це та,
Це та
саме.
да, невідома Алла, ото польський сорт якийсь, я не знаю.
невідома трояндочка польської селекції без назви.
Тоді ще воно було без назви. Воно ж польська і вся йде без назви.
Керос Леонардо да Вінчі, так?
Чогось. Оце кімоно, то, це кімоно, а то далі Розаріо.
Рожевенький. А, кімоно, кімоно. Розаріум Ютасом.
А то плетучка називається Gold Beauty. Ну, якийсь такий, я сказав мені, підказали мені, що це,
Gold Beauty.
да, плетуча.
Насичений колір.
Угу.
Золотиста трояндочка.
Луїзу ззаді сфотографірую.
Августа Луїза, моє кохання. Я вже стільки раз на камеру зізнавалася у своєму коханні цьому сорту. Ну, подивіться на неї. Ну, це ж без слів. Це ж просто дивитися очами, пити цю красу, запам'ятовувати, закарбовувати. І в кого немає, мріяти і садити, обов'язково садити. І вона така у ніжках. Хамзестат Росток, кольорова гамма одна одній дуже підходять. Теплі відтінки.
За сезон Два, може, заряджають і все.
Чарівно. Подивіться, яка шовковичка так гарно підстрижена і робить таку комфортну, таку милу вертикаль.
У хату забираємо. Да.
М?
Ящик.
М? Зонтик.
Да.
Парасолька українською.
Погано немає. Ховаємо.